Всім великий-великий привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні я вирішила посвятити весь свій вільний час своїм кімнатним рослинам. Останнім часом у мене дуже-дуже мало вільного часу, і я дуже мало займаюся своїми рослинками. Тільки поливаю, дивлюсь, щоб вони не пересохли, щоб вони були политі і все. Дуже мало їм останнім часом приділяю, а сьогодні в мене трошечки знайшлося вільного часу і буду трошки займатися. Там у мене є багато пересадочок деякі, деякі треба подивитись, деякі треба підживити, деякі треба підрізати. Ну, будемо сьогодні всього потрошечку займатися рослинками. Такий квітковий влог я знімаю вперше, не знаю, що в мене вийде, але надіюся, буде для вас цікаво. Ну що, давайте почнемо з вами працювати. Поїхали! І так, друзі, я вирішила першим зайнятися оцим сингоніумом. Ось я йому робила ось таку опору, але вона зроблена із дуже тонесенької сітки, її всю вивертає, викручує. І я вирішила їй зробити опору. І будемо робити для оцього сингоніума в місті з вами опору. Ось дивіться, як вона у мене зараз виглядає. Ось, бачите, вона вся така крива, її трошки покрутило. І буду я її сьогодні робити вмісті з вами. І так, друзі, ось подивіться, я підготувала ось таку сітку. Знайшла у чоловіка в гаражі такий рулон сітки. Вона дуже така, знаєте, жорстка. І я з цієї сітки буду робити опору. Ми її купляли, використовували для утеплення будинку. Коли утеплювали будинок, фасад, і потім ось таку сітку наносили, а потім стягували клеєм. Ну, ось таку сітку я знайшла в чоловіка і з неї буду робити. Вона дуже жорстка така. А ось оця, з якої я робила раніше опору, вона дуже м'якенька. Зараз я оцю опору розберу і буду робити вже із такої сітки. Тут я робила ось таку паличку, ставила. Ось, бачите, сітка така м'якенька. Я її зараз розріжу і буду виймати з неї мох. Тут я також шпажками її стягувала. Можна її не розрізати, можна просто вийняти мох. Мох у мене з лісу, трошки грязнуватий буде.
Так, зараз я вийму його і тоді вже з вами почнемо робити сітку. І так, друзі, я ось відрізала два кусочка сітки. Один трошки вузькіший, а інший трошки ширший. І буду зараз накладати туди мох і стягувати ось такими шпажками. Так, мох я вже свій намочила у водички і зараз його буду акуратно викладати. Так як я не хочу, щоб у мене були дуже, дуже товсті і широкі, дуже товсті і широкі опори, я не дуже люблю широкі такі опори, то зараз я буду робити ось так. Мені треба дві опори зробити, одну для сингоніума і одну для сциндапсуса золотистого епіпремнума. Ось так я викладаю. Так, надіюся, вам видно. І зараз буду викладати ще на одну опору на тонесеньку. Якщо бажаєте, можна додати сюди ще кору, але я поки що без кори. Так, ну все, наложили ми з вами мох і будемо зараз їх фіксувати. Так, для цієї опори я поставлю сюди отак паличку, щоб її не дуже було видно. До кінця я паличку ставити не буду. Ось так її зараз закриємо і будемо стягувати шпажками. Так, на другу і ось так. Ну і ось таким принципом стягуємо до кінця всю опору.
І так стягуємо до кінця. Ну ось, друзі, така в мене одна опора вийшла. Ось так я її стягнула з пашками. І тут теж стягнула ось отак збоку, щоб не випадав мох. І буду зараз ставити її у вирівняю зараз гарненько. І буду зараз ставити її у горщик. Не знаю, чи триматиме вона форму. Вроді тримає, зараз я її поставлю і тоді покажу. І по такому принципу також працюємо і з іншою опорою. Ставимо паличку і стягуємо стяжками. Друзі, ось так я поставила свою опору для сингоніума. Я його закріпила, вроді би тримається. Ось закріпила його такими прищепочками і вроді тримається нормально. Ну, ось так зараз виглядає, і будемо робити ще одну опору. Ну ось, друзі, за таким принципом я зробила ще одну опору і намотала на неї свій епіпремнум золотистий. Також ось так я закріпила. Але скажу вам зразу, чомусь мені ця опора зовсім не сподобалася, мохова. Уже таку опору я, мабуть, робити не буду. І я не робитиму, і вам не дуже рекомендую все. Вони мені геть не сподобалися. Воно вроді сітка і гарно виглядає. Ось подивіться, вона вроді і гарно виглядає, але не знаю чому, але мені вона геть не сподобалась. Мохові опори я не дуже люблю. Ось, бачите, її там щось перекручує, її щось там, ну, така якась, якось так получилося, не дуже мені сподобалося, але хай поки що буде. Наступний раз я вже буду робити інші опори, такі мені не сподобались. Ну, а поки що будемо продовжувати, друзі, далі. Будемо дивитися, що в мене вкорінилося. Стоїть у мене багато рослинок на укоріненні. І зараз я хочу подивитися, які вже рослинки треба висаджувати. Тому що рослинок у мене дуже-дуже багато вкорінюється. І я хочу подивитися, що вже можна посадити. Так, тут у мене Marble Planet, ось такий корінчик дає. Так, це вже в мене Філодендрон сканденс укорінюється. Корінчики маленькі, поки що я його, мабуть, садити не буду.
Ось такий він у мене вже тут велика гілочка вкорінюється, ну хай поки що постоїть, ще його поки що можна і не пересаджувати. Так, далі перевіряю. Це також філодендрон сканденс. Цього вже дуже, це такий зелений. Цього вже багато корінчиків. Так, тут у нас Планет, Marble Planet. Цей ось іще із зими не вкорінився. Не хоче вкорінюватися. Недавно обрізала, ті вже дають корінці, а який стоїть іще з зими, один там у мене, і досі не вкорінився. Ось, бачите, ще Marble Planet дав корінчики. І ось отакий гарний, ось отакий у мене гарний, така велика гілочка. А це у мене Бразил. Філодендрон Бразил. Оцей, мабуть, я висаджу сьогодні. І подивимося, що ми ще далі буду висаджувати. Так, ось тут у мене також стоїть на укоріненні. Ой-ой-ой, там корінчиків багато. Так, тут у мене Себі Блу. Ось тільки корінчиків надавав уже. Гарно вкорінився. Мабуть, оці Себі Блу я сьогодні висаджу. І висаджу свій сканденс філодендрон. А оті хай поки що в мене будуть. Так, зараз ще подивимося, що в нас тут корінюється у мене, що треба висаджувати. Так, тут зараз подивимося далі. Далі у нас стоять тут також Себі Блу. І стоять у мене тут іще Скелетон Кей. Але там бачу, що корінчиків небагато, ці хай ще вкорінюються. Так, далі подивимося, ось тут у нас. Тут у нас також укорінюється. А тут у нас, бачите, корінчиків вже дуже надавали. Це у мене епіпремнуми, що ми з вами недавно їх живцювали. Це у мене Enjoy і Aureum. Ну, хай вони ще, мабуть, поки що постоять. Корінчики, бачу, вже є, але їх поки що теж саджати я не буду. Так, а тут у мене укорінюється епіпремнум сциндапсус розписний і церопегія вуду. Ну, зараз подивимося, що у нас там з корінчиками. Та щось я не бачу ще корінчиків. Зараз я їм сюди добавлю водички і хай поки що стоять. Так, і ще в мене стоять на укоріненні.
Ось подивіться, це у мене стоїть на укоріненні неон. Неон уже викидає бокові пагінці. Ось бачите, вже молоденькі пагінці викидає. І ось оцей також викидає вже молоденькі пагінці. Ось подивіться, стоїть на укоріненні і вже викидають малесенькі, бачите, листочки, пагінчики. Це у мене неон. І забула, як називається ще один. Також корінчики там є, надіюся, вам видно. Але також я їх сьогодні висаджувати не буду, добавлю їм тільки водички і хай далі стоять і укорінюються. Так, ну що, почнемо зараз з вами трошечки ще пересадочку. І так, друзі, роблю ґрунт. Добавила ґрунт поліський, добавила сюди перліту, добавила сюди вугілля дерев'яне і добавила кори. Це все гарно буду розмішувати і буду потім робити з вами пересадочку. І ви знаєте, моху я перестала вже додавати у такі ґрунти для ароїдних, тому що в мене вони загнивають у мосі. Ну, ось дивіться, такий в мене ґрунт вийшов, такий, ви знаєте, рихлий. Дуже багато в ньому тут вийшло вугілля. Деяке велике таке крупне вугіллячко я буду додавати на низ, на дно горщика, а ґрунт досить такий непоганий в мене вийшов. Кора така м'якенька, вона гарно поламалася, покришилася. Камінчиків більше розрихлювачів я ніяких не додаю, я думаю, їм вистачатиме і вугілля замість, бачите, скільки там вугіллячка замість камінчиків. Ось такий ґрунт вийшов, і зараз будемо з вами висаджувати. Ось так, друзі, я взяла собі ось отакий, уже придбала собі ось отакий коврик для пересадки. І пересаджувати я буду ось отакий, у мене тут є, я його обрізала, бразил філодендрон. Я ось цю земельку висиплю і сюди до нього підсаджу пагінець, який я зрізала і ставила на укорінення. Так, коріннячко в нього непогане. Ось подивіться, яке в нього гарне коріння.
Так, друзі, надіюся, вам добре видно. Я ось сюди буду тепер садити свій бразил. Я його посажу у підвісний горщик. І я його почеплю, хай він собі потім росте у мене у підвісному горщику. Ось так. Він у мене ріс однією такою гілочкою. Вона вже гілочка була досить дуже велика така, але мені не подобалося, і я хотіла, щоб він у мене був пишненький. Я його обрізала, переукорінювала не один раз. І тепер я його саджаю, щоб уже було пишно росло. Ну, а далі вже буде по росту, я його вже потім буду формувати. Тепер йому тут буде багато-багато місця, і хай собі росте. Ну, ось такий, друзі, у мене вийшов філодендрон Бразил. Надіюся, з нього виросте гарний пишний кущик. Мабуть, оце йому треба буде ще також обрізати, або я його зараз зафіксую і пущу, хай ось так він у мене росте по землі. Я його зараз зафіксую і так хай він у мене тоді росте собі, і хай так у мене тепер він розростається. Наступний, друзі, у мене ось отакий зелений сканденс. Я його також пересаджу, щоб він у мене також ріс уже у підвісному горщику. Ні, мабуть, я його не буду в підвісний горщик садити, я його, мабуть, пересаджу тут, де в мене був бразил. Поки що сюди його пересаджу.
І підсаджу до нього ось оці, що вкорінилися гілочки. Йому поки що місця буде вистачатиме тут. У нього ще корнева не дуже гарно наросла, хай він собі поки що тут росте. Ось отакий получився, також буде в мене плестись, гарно виться. Листочок трошки пожовтів, підгорів у мене на сонечку. І так, друзі, і тепер я вирішила ось оцей свій Себу Блу. Я його зараз також пересаджу і посажу його у горщик, щоб він у мене звисав, у підвісний горщик. Надіюся, вам тут видно. Зараз я під... Так, паличку я виймаю. По опорі я його не пускатиму. Чомусь в нього все рівно листячко якесь не дуже. Ось подивіться, яке у нього коріннячко. Йому пересадочка вкрай потрібна. Ось дивіться, яка в нього корнева гарна. І я його посаджу у підвісний горщик. Тут у мене росли сурфінії. Сурфінії я вже висадила на клумбу, а сюди посаджу тепер ось так. Так, і ось оці я також до нього, ось оці підсажу до нього гілочки. Ух, заплутались. Одна. Так, тут у мене ще одна. А, це у мене ще філодендрон один. Хай поки що буде. Так, ось подивіться, яка в нього гарне коріннячко вже наросло. Бачите, вже й бокову гілочку випустив у воді.
І будемо його сюди тепер підсаджувати. Хай собі росте у підвісному горщику. Все було. Так, друзі, вирішила я ще ось понаходила пагінців і всі їх уже підсадить в оцей горщик. Хай вони собі вже тут ростуть, тому що, щоб мені їх потім не пересаджувати 300 раз. Корінчики, бачу, проклюнулися, і я їх буду висаджувати, щоб по 100 раз їх не садити. Так, ну і будемо зараз присипати земелькою. І так, друзі, все бублу я пересадила, вже повисаджувала. Ось отакий в мене получився себублу. Я його зараз під душем покупаю, і потім я їх вже буду розвішувати. Друзі, я вирішила підживити трохи свої рослини. Буду сьогодні підживлювати ось отаким мастер. Таким мастером тільки для декоративно-листяних. А в мене вже декоративно-листяне закончилося, і я буду універсальним підживлювати. І я беру завжди ось таке відеречко. У мене тут 10-літрове. На даний час у мене тут 9 літрів. І буду наливати 9 ось таких ковпачків. Ось таких 9 ковпачків я наливаю у відеречко. Ось 9 ковпачків я налила.
Беру паличку і добре розмішую. Для того, щоб полити всі мої рослинки, у мене десь 3-4 відра таких уходить зараз, щоб полити мені всі рослинки. І так почти кожен день. Ну, не кожен день, через день. <laughs> Зараз у нас жара, то я поливаю їх дуже часто. І по 4, 3-4 відра у мене йде води для поливу всіх моїх рослинок у оранжереї. Ну і потім вже ж набираю сюди водичку у поливаючку і йду поливати свої рослинки. І так, друзі, ось поливаю свої кавунчики. Ці кавунчики на продаж будуть, бо вони вже у мене пересохли трошечки. Я їх не дуже часто підживлюю, ті, що на продаж, але мені їх шкода, все рівно треба їх підживлювати. І вирішила їх трішечки підживити. Далі я ось буду підживлювати свою бегонію макулату. Ну і так, друзі, по кругу, поки я всі свої рослинки не попідживлюю. Водички лью досить багато. Бегонія любить водичку. Наступно ось отакий в мене спатифілум. Ось подивіться, яка в нього квіточка здорова. Який він у мене гарний. І я йому підливаю прямо ось туди в центр. Можна йому підливати знизу в горщик, але його вже треба пересаджувати, і я йому туди прямо в центр підливаю добриво. Ну і так роблю з усіма своїми рослинками. Ну і наостанок, друзі, я вже вирішила, раз я вже сьогодні так багато часу приділила своїм рослинкам, і я вирішила вже провірити свої рослинки на шкідників. Я беру свою ось отаку, такий свій інструмент, свою лупу чи лупу на лупу, і буду зараз перевіряти листочки свої на шкідників. Ну, але так як на камеру не дуже гарно це все видно, то я буду вже перевіряти без вас. Тому що хотіла вам познімати, показати, як воно виглядає під лупою, але чомусь воно не дуже гарно видно. Тому я вже буду дивитися без вас. Чомусь, бачите, жовтіють листочки філодендрончика, не знаю, що їм не подобається. Тому я й вирішила перевірити всі свої рослинки на шкідники. Ну що, друзі, потихеньку я закінчую свій такий маленький відеовлог. Ось подивіться, яка у мене аглаонемка викидає там ось Квітку. Ось іще дві квітки буде, викидає. Молоденьких діток напускала. Алоказія моя. Рослинки у мене ростуть, радують. Зараз я їх іще побризкаю водичкою, трохи їм вологу зроблю. На цьому закінчую своє таке невеличке відео. Всім дякую за перегляд, за увагу. Залишайтеся зі мною і до зустрічі, бувайте! Всього вам найкращого!